Привіт! Ми знімаємо відео. І Аня тут.
Оля, ти що знімаєш відео, поки мене нема?
Так.
Ура! Це моя найкраща подружка.
І ми тільки що грали "Правда і дія". Так було ржачно.
Правда чи дія? Так, реально. Оля, коротше, така, я така заходжу в кімнату, а Оля така: "Вибач, будь ласка".
Це була дія.
Угу. А я мусила зняти з стіни годинник, хоча в мене на стіні нема годинника, і я переведла мамин годинник. Та, до речі, дивіться. Він дуже прикольний. Що це? Це Олін годинник, так.
Ні, це <laughs> бомба! Не дай Боже.
Не дай Боже. Такий прикольний годинничок. Ага. Короче, це так ржачно. О, Оля, покажи свій чехол. Такий прикольний. Короче, мій один однокласник, він такий: "Дай палітру" до Олі. Такий: "Дай палітру", бо він не побачив, що це телефон. І, короче, він такий: "Дай палітру". У нас тоді якесь було малювання, а вона така: "Відстань". <laughs> Уху. Ну що ж, ну ладно, ми не будемо довго тягнути. Па-па!
Па-па!